Банановий, карамельний, ідеально збалансований по смакам та ще й без духовки. Це банофі пай. Один з найулюбленіших моїх десертів, один з найкращих бананових десертів. І сьогодні я вам розкажу, як його зробити. Всім привіт! Мене звати Каріна, вітаю вас на моєму YouTube каналі. І перед тим, як перейдемо до інгредієнтів цього десерту, нагадаю вам підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео, раптом воно вам сподобається, і увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Поїхали! Розказую, що нам треба, але також цікаво, для чого нам це все треба. Десерт наш складається з основи, карамелі, шару бананів і збитих вершків. Поїхали знизу вверх. Основа. Для основи треба саме базоване звичайне печиво, масло і солона соломка, яка надасть цьому десерту особливого хрумкоту і відтінить солоністю солодку карамель. Це must. З цього ми робимо основу. Що далі? Далі карамель. Для карамелі нам треба те саме масло, цукор, як не дивно, і вершки. Вершки обов'язково 33% жирності, а масло взагалі завжди у готуванні я використовую і вам рекомендую 82%. Залишаються банани. І здавалось би, нічого я вам про них сказати не можу, але насправді можу, бо банани нам треба не прості, а потаскані. Вони мають бути втомлені від життя, побиті, чорненькі, темненькі, обов'язково не зелені. Чому ви, мабуть, і так це знаєте? Бо такі банани солодкі, а зелені банани недостиглі, вони не надто солодкі і занадто якісь такі тверді. А нам треба м'якенькі і солоденькі. От, і зверху на банани у нас будуть збиті вершки, це ті самі вершки, які ми використовуємо для карамелі, 33% обов'язково, бо вершки меншої жирності просто не зіп'ються. Інгредієнтів небагато, все про них розказала. Поїхали робити банофі пай.
Починаємо робити основу зі 150 г печива, яке нам треба подрібнити. Я буду робити це з допомогою блендера. А коли у мене його немає під рукою, я або закидую все печиво в якийсь пакетик, який закривається, і проходжусь по ньому качалкою, або роблю те саме, але замість пакетика використовую пергамент, який складаю вдвічі. І між нього ставлю печиво, можливо, не все одразу, а порціями, і його розкачую, таким чином подрібнюючи його. Але подрібнюю я його не прям в пил, пісок, а залишаю деякі частинки трошки більшими. Після печива так само подрібнюю 100 г солоної соломки і також не подрібнюю її повністю в пісок, залишаю якісь частинки більш помітними, бо за рахунок цього текстура нашої основи буде цікавіша.
І на смак десерту це також, звісно, позитивно вплине, як і використання солоної соломки. До подрібленої соломки печива я додаю 120 г розтопленого вершкового масла. Все ось так от поєдную ложечкою, щоб масло рівномірно розподілилось, і після цього перекладаю основу в форму. Використовую цього разу експериментально круглу роз'ємну форму, бо зазвичай я беру нероз'ємні форми і вони у мене прямокутні. А цього разу, скажу чесно, взяла таку, бо думала, так буде краще для кадру. І зараз, спробувавши і те, і те, рекомендую все-таки брати абсолютно звичайну форму будь-якого розміру, нероз'ємну. В описі залишу розміри форми, яку зазвичай використовую під цей десерт. Але, яка б форма у нас не була, наступні дії будуть однаковими. Треба пересипати нашу вологу, поки розсипчасту основу в форму.
А потім з допомогою ложки, лопатки, а ще краще якоїсь склянки з пласким дном утрамбувати це все. Якщо форма у вас буде роз'ємна, як у мене, рекомендую зробити все-таки невеличкі бортики, хоча зазвичай я їх не роблю, але в такій формі вони можуть утримати карамель від витікання, якщо їй раптом захочеться витекти. Тепер основа має відпочити в холодильнику годину-дві, поки ми готуємо інші елементи страви і відволікаємось на попити чай.
Рандомний факт про мене. Я дуже люблю чай. Каву також люблю, але чай п'ю набагато частіше і часто ми з чоловіком любимо ходити на чайні церемонії. Якось ми подумали, а чому б не робити чайні церемонії вдома, і навіть зробили собі ось такий глиняний набірчик своїми руками з таким чайничком, який, на жаль, дуже погано проливає воду. Тому вирішила собі подарувати ось такий чайник-заварник, який часто зустрічаю в закладах. Якщо я не помиляюсь, він називається Teapot, і ним зручно робити проливи. Замовила, до речі, на Промі. Там можна знайти багато подарунків з любов'ю та ще й зі знижками. Можливо, улюбленим жінкам щось скоро захочете подарувати. Або хоча б собі улюбленій, як я.
До речі, пила чай зелений зі смаженим рисом та попкорном. Називається генмайча або генмайча, і він ідеально підходить до цього десерту. Тому робимо банофі пай далі, а саме карамель. Для цього в сотейнику з товстим дном я поєдную 100 г цукру і 25 г води. І готую все інше, що нам для неї треба, а саме 40 г масла і 60 г 33% жирності вершків, які нам треба заздалегідь трошки підігріти, щоб вони були не холодні. Сотейник з цукром і водою ставлю на вогонь середній вище середнього і не чіпаю, не мішаю ложечкою, нічого не намагаюся з ним зробити, просто
Пильно стежу за змінами, які тут відбуваються, і коли цукор з водою стануть ось такого коричневого кольору, я одразу вливаю теплі вершки, постійно дуже сильно помішуючи і може навіть прибираючи з вогню, бо воно буде дуже активно підійматись, так що робити це все треба швидко і обережно. Перемішала, вмішала вершки і одразу додаю туди холодне масло шматочками і також мішаю, щоб воно рівномірно розподілилось в карамелі. Ось така красива і гарна вона виходить. Це не так складно, як може здатись, просто треба діяти швидко і не провтикати момент, коли цукор може перегоріти. Карамель залишається в кімнатній температурі охолоджуватись, а я тим часом підготую вершки. Для цього просто збиваю просто вершки. Вершки, правда, мають бути жирні, 33% жирності, бо вершки меншої жирності просто не зіб'ються. Їх я збиваю до ось такого от стану і залишаю в холодильнику, поки не буду готова їх використовувати. Поки ми робили карамель, збивали вершки і займалися своїми іншими справами, основа вже відстоялась в холодильнику, і прямо на неї отак от зверху я вливаю карамель. Вона трошки постояла, трошки загусла. Якщо вона загусла занадто, ви можете її підігріти, щоб її легше було вилити. І ось таким чином з допомогою гравітації розподілити по поверхні основи. Я це роблю завжди ось так, так мені зручно. І останнє, що я роблю перед тим, як фінально зібрати це все докупи, це треба порізати банани. З цією задачею навряд у когось виникнуть проблеми і розказувати тут особливо нема що, але зараз почну різати банани і покажу приблизно на слайси якої ширини я їх нарізаю. Ось такі, не надто тонкі, не надто товсті. І одразу зверху на карамель викладаю шар бананів, викладаю один шар, а потім зверху викладаю ще банани, щоб повністю перекрити карамель, її не було видно, бо мені подобається, коли бананів багато і вони прям відчуваються. Після цього нам залишиться тільки викласти зверху збиті вершки і закинути це все в холодильник, але поки є час, на фоні викладення бананів розкажу вам, що взагалі вершки – це одна опція, а друга опція – це поєднати половину вершків і половину маскарпоне, або 75% вершків і 25% маскарпоне. Я так іноді роблю, коли мені хочеться, щоб оця верхня частина була більш щільна, бо якщо це просто збиті вершки, вона супер повітряна, і мені так подобається, але це також залежить від настрою. Так що дивіться, як вам, але незалежно від того, вершки там чи маскарпоне, це просто збиті вершки або просто збиті вершки з маскарпоне. Цукор ми туди не додаємо. Викладаю зверху вершки, вирівнюю і перекладаю це все в холодильник, на жаль, надовго, хоча б години 3-4, а краще на ніч.
За цей час в холодильнику карамель трохи просочиться в основу, вершки стабілізуються і затвердіють трошки, але все одно будуть супер повітряними. І ми з вами отримуємо супер смачний, не надто солодкий банановий десерт, в якому є все від хрумкої основи до повітряних збитих вершків, смачного банану і насиченої карамелі. Коротше, вам це дуже сильно треба. Готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячна за лайк, підписку на канал. Велике дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео!